Проблема цієї адміністрації, я вчора навіть жартував на цій конференції, де Келлог виступав, полягає в тому, що вони нічого не знають про Україну. Вони дуже мало знають про Росію. Вони, вони класно знають там Китай, Близький Схід, вони реально на цьому розуміються, вони круті.
Вони дивились сторіс.
А от Україна, ну, якісь класні українці, так героїчні, вони постійно про це кажуть. Але чому вони героїчні, чому ця війна? Якщо повторювати цю мантру, що врешті-решт це все через бажання приєднатися до НАТО, ну, ти заходиш в глухий кут. Оскільки вся ця війна, вона ж не про це, а про те, що в Росії ніхто не визнає нашого права на існування як нації, як, як народу, як країни, історії, чого завгодно не визнає. Просто це суперечить їхньому проекту. Американці цього не розуміють.